Привіт усім, це «Кава з вершками» і я її ведуча Мар'яна Том'як. Сьогодні нас пригощає, як завжди, затишна кав'ярня «Золотий дукат». І сьогодні гостями «Кави з вершками» насправді вар'ятські хлопці, і не просто вар'ятські, ви називаєтеся вар'яти.
Вар'яти!
Привіт, до речі.
Привіт.
Привіт.
Давай.
Володя, Володя і...
Почнемо.
Андрій.
Ну, щось...
Його, його звати Віталік, але всі його кличуть Андрій щось.
Давай.
Е, це, це вода, це вода. Хлопці сказали, що це свята вода.
Звісно.
Давайте за знайомство. Віталік, Володя.
І Мар'яна
Хом'як.
Том'як.
Том'як, Богу дякувати.
Добре пішло? Закусити треба?
Ще будь ласка.
Хлопці, ви зараз гастролюєте дуже багато. Як ви приїжджаєте десь на центральну Україну, як ви пояснюєте людям, що означає слово «вар'ят»?
Угу.
Наступне запитання.
Ні, ми вернемося до цього запитання. Отож, як ви пояснюєте? От я, наприклад, я вам поясню ситуацію. У мене є подруга, вона з Південної України.
Так. Угу.
І коли я кажу, ну, якийсь вар'ят, то вона о, округлює очі і каже, що це означає.
Угу.
Дуже довго я їй пояснювала слово калабаня, вар'ят, пательня і канапка, о.
Канапка. Володь, як ти останній раз пояснював?
А останній раз я е, доступно пояснив людині, і все. І так його лишив лежати під стіною.
В калабані. В калабані з канапкою. І з уткою.
І з моцником. Ми насправді нічого не пояснюємо через те, що ну, люди собі дивляться в інтернеті, ну, вар'яти та й вар'яти, напевно, що в Вікіпедії написано, що таке вар'ят чи вар'ят.
До речі, треба перевірити, чи в Вікіпедії є. Як ви взагалі свій колектив називаєте себе, гурт, як ви самі себе позиціонуєте? Чи просто вар'яти, що хлопці, які
Ну, ні, нас називають перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти» під керівництвом Сергія Притули. І все?
Тому що насправді в нас в шоу немає російської мови, ми там не жартуємо про політику майже.
російської мови?
От. Ну, ми все виключно українською мовою, весело, задорно, красиво.
Ну це парадокс. В Україні єдине україномовне колектив. От скажіть, чому так? Як ви вважаєте?
Ну, не знаємо, є багато, є квартал, який ще не розуміє, напевно, що української мови.
Взагалі треба відштовхуватися від того, скільки в Україні шоу, та? Там, розважальних.
ка ве ен, який є.
Це не шоу.
Це не є шоу, в нас є квартал, скажімо, попри квартал, ще якісь шоу, ну.
Хлопці, починаємо з історії. Вам чотири роки, правда? Чи три з половиною? Чи вже чотири?
Ну, насправді, нам вже понад дев'ять років, та?
Ну, офіційно, офіційно.
Ну, офіційно, відколи ми створили цей проект разом з Сергієм Притулою, разом з, з львівськими колегами, то чотири роки існує наш проект «Вар'яти-шоу».
Чотири роки гастролювали, вчилися, думали, складали. За чотири роки наскільки ви змінилися, наскільки ви можете сказати, що ви змінилися, що змінилося, власне, у вас всередині, і чому не жартуєте про політиків? Це ж завжди такі жарти на ура проходять. Чому у вас немає цього?
Всередині.
Ай.
Ну, за чотири роки я поправився на п'ять кілограм.
Та про політики, що ти поправився там?
Це ще дуже мало, як для чотирьох років, так що ми прощаємо.
Е, Володька купив беху п'ятсот двадцять п'яту. Це дуже круто, правда, якого року?
Е, дві тисячі тринадцятий.
тринадцятого, ну, дуже круто.
З поплавком таким ззаді, як акула.
О.
Дуже крута.
Е,
Розбита, правда?
Ну, нічого.
ростемо, розбиваємо, розвиваємося <laughs> і розбиваємося, так?
А чому, чому от, на, на політиків табу? Ну, в чому справа?
Ну, наприклад, я з Віталіком, відколи ми граємо в ка ве ен, відколи ми почали з ним щось писати, ми ніколи не пишемо про політику.
Ми поклялись.
Ну, по-перше, по-перше, нам не подобається.
На крові?
На крові, і не на своїй, на крові політиків поклялись, що ми не будемо писати.
Ми, нам не подобається. По-перше, не подобається, і по-друге, і що там сміятися, що там смішно. З того, що вони ніц не роблять, чи... Ну, що сміятися? Ну, квартал собі щось там видумує, вони там можуть собі дозволити, я не знаю, як вони то можуть дозволити жартувати про президента, про тих всіх самих головних, хто їх там пускає, то я не знаю.
Кришує.
Кришує, я не знаю, а нам то не подобається.
Не подобається, чи ви просто не дозволяєте собі такого зухвальства?
Ні. Не подобається. Не подобається.
Ну, насправді є досить багато тем, про які можна жартувати, і ми...
Ну і не дозволяємо. Нащо жартувати про конкретну людину, як можна жартувати про тещу, тестя, про п'яних, про даїшників, якихось так в загальному. Ми того не любимо.
Побутові речі, їх насправді набагато більше, ніж, ніж просто політика. Ну, політика та й політика.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров планує взяти участь в шоу «Україна має талант» як людина, яка говорить українською, російською і білоруською мовами одночасно.
Ми тут жартуємо, звичайно, це не алкоголь, це, звичайно, це не алкоголь, це свята вода, але перед виступом ви собі дозволяєте підкріпитися
Не обманюйте, це алкоголь.
Ні. У нас, у нас такий закон, що ми перед виступом е, взагалі нічого не...
хмільними напоями?
Через те, що алкоголь. Е, по-перше, дуже хочеш пити, коли говориш.
І затьмарює, напевно, розум.
А по-друге, ще хочеш пити.
А по-друге, ще хочеш пити і вернутися за куліси і ще випити. А ми того собі не дозволяємо, ми виступаємо.
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль, Володимир Ковцун, Віталій Тильний.
Шаленими вітрами нас воля несе. Дайте Дорогу не питайте, для чого.
Добрий вечір, дорогі друзі!
Ви ж в різних містах. Тобто це ж не колектив, який живе в одному місті і творить. Ви, ви живете в різних містах. Як вам вдається, яким чином ви спілкуєтесь? Як вам вдається, тому що о, я знаю, що в творчих людей, а ви все-таки дуже творчі люди, може це з'явитися от ні звідки, жарт навіть той самий. Тобто, як ви між собою домовляєтеся, це інтернет, чи ви <laughs> одразу зідзвонюєтеся, треба зустрітися? Як це репетиції відбуваються? От мені цікаво, як це все відбувається.
Дивіться, у нас в проєкті «Вар'яти» є два колективи. Це колектив з Тернополя і колектив зі Львова.
Так.
От, і кожен колектив окремо для себе пише, ну, той чи інший матеріал. Дует зі Львова, дует колеги, вони собі збираються у Львові, кожен ранок приходять.
Тобто ви автономно живете один?
Автономно, абсолютно ніхто, ніхто
Ага.
А ми тут собі збираємося.
ні від кого не залежить, а ми з Володією пишемо матеріал тут, відсилається це все обов'язково на редактуру Сергію Дмитровичу Притулі, він це все редагує, відсилає назад, ми збиваємо все докупки, з'їжджаємось, проводимо генеральну репетицію, виходимо на сцену, рвемо зал, збираємо аншлаги, беремо перші місця в бойцовських клубах, проводимо весілля, корпоративи нуль шістдесят сім двадцять шість дванадцять нуль сім два, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят один шістдесят шість п'ятнадцять, будь ласка.
Але до Нового року все зайнято.
<clears throat> До нового року все зайнято на три роки наперед. Вибачте.
Так що три роки не дзвоніть нам. Будь ласка.
Е, гонорари зросли?
Так, не бачите, в чому ми ходимо? Дивіться.
Ну, я вже певна, беха, там...
Беха, свитри подерті,
Е...
Ну, насправді зросли, звичайно, зросли.
е, гуманітарочка.
Гуманітарочка, Феррарі, будь ласка.
дев'ять років е, колективу. До того, е, як в вашому житті з'явився Сергій Притула, тобто як це все відбувалося? Ви також мали багато ж виступів.
А,
Е, я пам'ятаю вас з ка ве ен.
та, ми спочатку грали в ка ве ен. Е, я не знаю, з якого року?
З вісімсот шістнадцятого до нашої ери.
У вісімсот шістнадцятому нашої ери ми грали в ка ве ен. Е, ще пам'ятаємо <clears throat> Тутанхамона, небожчика.
Небожчика.
А, а потім ми створили таку команду «Вар'яти». У нас було четверо.
Міша Муха.
Міша Муха.
Привіт, Мішанька. Був Вова Крутовський.
Привіт, Вова.
Отакий чоловік, регбі, форева. І ще був... Е...
Я і він, було нас четверо.
Угу.
І все. І ми так грали ка ве ен, вигравали, програвали, ну, в основному вигравали то все. Була збірна Тернополя, ми їздили по Києву. Потім ми зробили вже такий клубний проєкт з Грицишином Андрієм. Ми зробили такий клубний проєкт, ми виступали в Подолянах. О, ми десь рік виступали, а потім, а потім з Притулою почали виступати.
Ну, як ця співпраця відбулася? Притула вас знав, давно знав, ще з ка ве ену.
А він, він ще з ка ве ен ми грали в одній команді з Притулою і збірній Тернополя, і їздили з ним все.
Ну, насправді ми поїхали з Володією в Київ, поспілкувалися, от, сказали, що є такий проект, можемо працювати. Якщо тебе цікавить, давай будемо працювати далі. Він сказав, я подумаю, подумав, через деякий час перезвонив, зібрав нас всіх в Тернополі, Львів, нас було дуже багато.
Десь штук чотирнадцять нас було. І Чернівці, і Львів, і Луцьк, і Тернопіль.
І Івано-Франківськ, ми сіли всі, як зараз пам'ятаю, за таким довгим столом, Серега сів во главі, розказав всім політику партії, хто як має працювати, що в нас в майбутньому чекає і так далі.
От, ми на
Ми, по тому, що він нам розказав, ми вже давно мали бути суперзірками, вже в Москві мали виступати.
Москві, але поки що виступали тільки в Торонто і в
І в Нью-Йорку. В, а, в тому, в, в Буенос-Айресі.
Буенос-Айрес.
Ага, тільки що згадав.
О. Та Буенос-Айрес, ну, тяжке слово просто.
Ні, насправді десь, ну, весною планується поїздка за кордон. От, ми беремо своїх жінок і їдемо відпочивати.
Де все? Ага, ну і правильно, правильно так робить.
Він бере свою жінку, а я своїх жінок.
<laughs> Щодо особистого життя. Про вас, до речі, в біографії взагалі не сказано про... Я прочитала кожного з вас біографію, вивчила, роздрукувала і на стіну, та, на стіну, <laughs> на стіну собі порозклеювала, щоб запам'ятати.
І розклеїла по слупах по Тернополю.
Е, так ось, ніде не сказано про те, що у вас в особистому житті і діти, наявність жінок, дітей, тільки це зараз без жартів, тому що в нас дивляться п'ятнадцятилітні, чотирнадцятилітні дівчата, які хочуть заміж, і, можливо, ви в перспективі можете стати їхніми чоловіками.
Володі, Володі, ну, насправді Володі п'ятнадцять дітей по Україні. От, і він цього не стидається абсолютно.
Ой, не.
Абсолютно не стидається. Ще троє дітей в Едмонтоні і шість в Торонто.
Чого по Україні? Я чула в селі, в селі, що кожна друга дитина
Кожна друга дитина похожа на нього. О.
намітив територію, так би мовити.
Намітив.
Ні, ну, насправді в мене е, Петро. Петрусь.
Іван, Олег, Катерина і ще двадцять дітей.
Насправді в мене, е, насправді в мене Петро.
Це були, знову ж таки, жарти.
І все.
Є одна дитина.
Є. Та, хлопчик.
Скільки хлопчик, скільки...
дванадцять років в мене хлопчик.
А в Андрія чи Віктора, я таки не зрозуміла.
Геннадія, перепрошую.
Геннадія.
В мене Вадим, син, другий клас, Тильний Вадим Віталійович.
Угу.
Привіт тобі.
А вдома ви такі самі, от мені завжди цікаво, от так жартуєте слово за слово.
Який?
Мат за мат.
Мат перемат. Ні, вдома ми. Е, я вдома, наприклад, взагалі не говорю, бо я живу сам.
Mm.
Я отак ходжу по хаті і, е, і слова нікому не скажу.
Криво.
Криво, криво.
Тобто жінки нема?
Ні, я сам живу.
Угу. <laughs> Дівчата?
Дівчата?
Номер телефону, номер телефону був озвучений.
Остерігайтеся, дівчата.
<laughs> Не набридає оце постійний е, образ е, жартівника, бо це дуже часто за столом, на будь-якому весіллі, застіллі всі, розсміши мене,
Та, то тако приходиш і розкажи щось, розсміши мене.
Ні. У мене нема такого.
тамадуй безплатно.
У мене було раз таке, вчепилося до мене, розкажи анекдот, розкажи, ти ж такий смішний. Я тако сказав, слухай ти. Два рази до стола, все, поржав, ну все поняв, пішов.
Все понял. Чи повчально.
Можна починати, можна починати плакати, так?
Е, ні, ну, насправді, насправді,
Спи... Спиватися.
Ну, набридає оцей образ, от чесно. Чи це так від душі воно все йде? Ці жарти, вони...
ні, ми, ми насправді прості от такі, ми нічого там не, нам нічого не смішно. Ми ніколи нічого не сміємося.
Що, серйозно?
Чи... Так?
Серйозно.
А от якщо вам розказати анекдот?
А о, розкажи нам анекдот.
Я не знаю, я не вмію розказати.
Ні, розкажи
Я не
Ну от не
нам анекдот.
вмію розказати.
Я Мар'ян, ну.
знаєш, ну то на що питаєшся, на що, не, не знаю.
Ну як таке? Воно люди добрі.
Ну, може, навчися якось, вивчи.
Печаль тоска, <laughs> я не знаю, що сказати.
Питай далі.
<laughs> Е, хлопці, якщо от ви виходите на сцену, жартуєте, оце знову ж таки я хочу повернутися до того, як ваші жарти сприймають десь за межами Західної України. Можливо, я помиляюся просто, бо що в людей, наші українці відрізняються ментальністю. Але все ж таки мені здається, що так буває. Тому що навіть е, Сірого тернопільського на Comedy Club не завжди його жарти сприймалися е, одразу людьми. Хтось засміявся, а хтось все-таки ні.
Ну, чесно вам сказати, їздимо досить часто таки на бійцівський клуб. От, за всі рази, що ви там були, ми переважно кожен раз брали перші місця.
Піле.
Тобто це говорить про те, що коли ми навіть виходимо з Володією на сцену, жартуємо українською мовою, виступаємо, ну, людям смішно, людям цікаво, вони аплодують, члени журі визначають переможця, і якби всім все доступно, зрозуміло і просто. Ну, я думаю, проблем з цим немає. Ми на висоті, ми на уровні, ми respectable, ми impossible, дуже
Віталій, до речі, знає дуже, дуже знає англійську.
Я вже, я вже це побачила, я вже це
знаю англійську мову, і ми е,
Англійську мову, він знає любе слово.
побачила.
Скажіть, любе слово, ну, українське він перекладе. Любе. Таке, що може один.
Переклади слово «любе».
Люберс.
А дивися, а він навіть знає слово е, жом. Як до жом.
Жеймерс.
Будь ласка.
Прошу дуже.
Слухайте, я,
Продовжуємо.
А як, як де сліпа кишка?
Це взагалі елементарно.
Ну, він любе слово знає, розумієте, він, він балакає.
Таке смішне.
Ну, як де сліпа кишка?
Корин Сворс.
Будь ласка. Любе, він знає все, розумієте? Він поліглот.
Любе, довгі роки.
я думаю, що
Поліглот. По-італійськи також знає. Скажи по-італійськи гнида.
Ні, по-італійськи я не буду. Лемрінда.
Ну, будь ласка.
Будь ласка, продовжуй.
там з поліглотом тут за
Так.
З поліглотом і з полі...
столом одним стоїмо. Я думала, я з варіатами буду інтерв'ю, а то ж я з
Він вже, він вже все...
З поліглотами.
поліглотом.
Так, він вже все вижер і дайте йому ще, бо то поліглот.
Ja, ja, ich kann das jetzt gerade nicht übertragen. Ja, natürlich.
У вашому шоу не можна матюкатися.
Ой.
Ви не
Ще ні. Можна матюкатися. То прямий ефір?
Можна ми перепишемо?
Можна, звісно, давайте.
Спочатку, все з самого початку.
Добрий день, це...
Ну, насправді, матюки, воно зі сцени звучить вульгарно, брутально, і
Але цим зараз користається дуже багато, ну погодьтесь.
А, так, і, і в нас є, в нас є таке доросле, дорослий ще один проект, є такий, наприклад, вар'яти в клубі Пікассо в Львові, і ще є Гастейшн, такий
люди з цього не хочуть слухати.
Бачила.
клуб. То ми в Гастейшні, у нас такий більш такий брутальний гумор.
Угу.
Там ми виступаємо самі, і люди дуже з того тішаться, через те, що воно якесь заборонене, і воно перетягує до себе, і коли ти зі сцени кажеш якісь такі е, нецензурщину, то воно, воно, воно веселить дуже людей, такий легенький такий гумор, і люди приходять.
Ну, насправді, ну...
Щоб придумати якусь мініатюру чи якийсь жарт, просто вставляєш туди матюк, і він робиться смішний.
Угу.
Сказати тобі щось?
Я просто кажу речення і в кінці кажу матюк, і він, воно смішне.
І оператор аж таку камерою труситься стоїть. Якщо.
І от подивіться на мене і от назвіть мене. От це так воно.
Король монологів з Тернополя.
Ні.
О, то, о, так. А що, до речі, король монологів?
Не знаю, так Притула не назвав щось.
Це Притула називає все-таки, так? Ну, а от після цієї притулівської редактури багато відпадає ваших продуманих сценаріїв на офісі?
Так собі сам. А, є, є, що багато є, що повністю мініатюра вилітає через те, що е, є якийсь хід, немає якогось викруту. І от є там пару таких сильних е, болтів, як ми кажемо, а немає якоїсь ідеї. <clears throat> Ми її просто викидаємо. Або викидаємо в папку на продаж.
На продаж і е, продаємо за... Е, першу свою мініатюру ми продали за один мільйон двісті тисяч гривень.
Класно. Супер. Я тепер зрозуміла, звідки взялися е, дорогі светри, беха, Феррарі.
Беха. І кава,
Всі.
Феррарі і, і цепочка Віталії.
кава. Цепочка і мікрофон ношу з собою.
У мене теж мікрофон, якщо бачите?
Я тепер все зрозуміла. Скажіть, а от, ну, ми його потім сплавимо, не переживайте, тут ломбард недалеко. Е, я хотіла сказати, запитати, от які герої жартів от є невмирущими? От ви говорите, там, теща, а, там, п'яничка, е, які невмирущі, на вашу думку, є герої?
Е, абсолютно всі побутові герої є невмирущими. Ті самі теща, ті самі п'янички, сусіди і так далі.
Тато, мама, школа, воно завжди попадає.
Тому про них і намагаємося жартувати, тому що там політика.
Воно, його можна...
Один прийшов, другий пішов.
І ту мініатюру можемо показати п'ять років про, про якусь бабцю, про когось.
Угу. І воно буде завжди актуальне, правда?
І воно буде, воно буде. А, а про, наприклад, про якогось, про президента, чи про прем'єр-міністра, чи про ще про когось.
Він сьогодні прийшов, завтра його скинули.
Ну, та, і все, а завтра щось сталося, і вже не можна про нього. Або можна, або, ну, таке о.
Всі ключі є.
Всі.
А вони точно підійдуть?
Юлія Володимирівна, ти хочеш втікти з тої тюрми?
Ага.
Рот закрили бігом.
Бігом, бігом!
Бігом, бігом,
А вважаєте когось зіркою такою, щоб можна було сказати, це зірка, це відома персона зірка.
Так.
Кого?
Я, наприклад, рахую дуже відомою, дуже такою популярною зіркою, то є Віталік.
Прошу дуже, люди добрі.
Так що більшої зірки за нього нема.
Не існує.
Поліглот, зірка. Просто ми тут декорації.
Він, він в себе в під'їзді взагалі звізда зі зв'язд. В ліфті висить
Там у мене так і написано. Віталік і, і звізда зі звізд.
Звізда зі зв'язд.
Віталік Козел, прекрасна і звізда.
І звізда. То я вже закреслив, дописав. Але, то так, але звізда.
Але то можна було не казати.
То
Це...
Всі знають, хто то креслив.
нічого. Так. Ти знаєш, хто пише козел?
І пише.
Хлопці,
<laughs> Дорогенький.
Хлопці, я вам дуже дякую за те, що ви зі мною поласували кавою з вершками.
Будь ласка.
<clears throat> Ви нічого не хочете сказати на камеру?
Хочемо.
Нарешті щось.
Хочемо. Happy New
Щоб все було.
Щоб
І
Е, все було, дуже багато всього було.
було все.
І бо все має бути в людей багато, от, от так десь багато, багато.
Бо все має бути. Якщо не буде всього багато в людей, то повірте, в людей не буде нічого, якщо не буде всього багато.
Не буде. Не буде багато. Якщо не буде, має бути багато в людей.
Мусить бути багато, багато. Багато. Володимир Ковч.
Віталій Тільний.
Дует «Вар'яти». Місто Тернопіль.
Вар'єте.
Я просто...
це була «Кава з вершками», і я її ведуча Мар'яна Том'як. Сьогодні нашими гостями були запальні хлопці із гумористичного шоу «Вар'яти».
Все добре.
Пригощала нас кав'ярня «Золотий дукат». Залишайтеся на телеканалі ен те бе, обіцяю, що далі буде цікавіше.
Зараз буде ще щось цікавіше.
Зараз буде цікавіше, так, настроїмося. Виганяємо всіх.
Правда, дуже цікаво.
Якщо завтра я подивлюся, що нічого не вийшло, то перепишу.
А що, може не вийде, що?